У центрі Москви стрілянина. Хто б міг подумати, що країна, яка нападає на інших, стикнеться із таким у глибокому тилу. Гурт невідомих чоловіків відкриває вогонь, приїжджає поліція і теж потрапляє під кулі. Як то кажуть, спецоперація тепер перенеслась на нову територію. Цікаво, що неподалік міг бути і Путін. Які загрози це могло нести рашистському диктатору і що загалом відомо про замахи на нього, говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Посеред Москви неподалік Кремля сталася страшна стрілянина. Група невідомих із автоматами відкрили вогонь по всіх навколо. Силовики та поліція спробували їх спинити, але отримали ряд куль у відповідь. Правоохоронці понесли втрати. Цікаво, що цей бій пов'язують із політикою та перш за все Путіним, але про все по порядку. Епіцентром події був бізнес-центр. Компанія чоловіків намагалися зайти в офіс, а їх не пустили. Після цього почалась сутичка, так сказано у повідомленні. Водночас засновниця маркетплейсу Wildberries, на офісі якого й сталася перестрілка, Тетяна Бакальчук заявила, що це спроба рейдерського захоплення, в якому бере участь її чоловік. Його туди не пустили і почалась стрілянина. Втім, той заявив, що його люди були без зброї і що інцидент є провокацією. За його словами, на нього та його команду скоїли напад у момент, коли він проїхав в офіс на переговори щодо зупинки будівництва складів. Охорона відмовилася пропускати мене та моїх співробітників, мотивуючи тим, що ми незрозумілі люди у цивільному, яких захищають співробітники поліції. І цей діалог є на відео журналістів. Одному із моїх колег сказали, пішов геть, але ніхто не очікував, що почнеться стрілянина, говорить Владислав Бакальчук. І за словами власниці інтернет-магазину, її екс-чоловіка супроводжували один із співзасновників Wildberries Сергій Ануфрієв та колишній голова Wildberries Банк Володимир Бакін. Група людей під керівництвом Владислава Бакальчука, Сергія Ануфрієва та Володимира Бакіна спробували захопити офіси Wildberries у Москві. Заява про нібито переговори, на які приїхала озброєна група, звучить абсурдно, оскільки ніхто ні про які переговори не домовлявся. Написала вона і назвала інцидент невдалою спробою рейдерського захоплення. А за даними РосЗМІ, в конфлікті брали участь спортсмени, які займаються єдиноборствами. Серед них був боєць ММА з чеченського клубу «Ахмат» Умар Чичаєв. Кажуть, що у липні 24-го року Бакальчук звертався за допомогою до голови Чечні Кадирова, і він заявив, що його дружина зв'язалась із незрозумілою компанією, яка під виглядом об'єднання віджимає бізнес. У підсумку Рамзан Кадиров погодився допомогти і, схоже, обрав надійний варіант відправити в офіс своїх бійців-спортсменів. Конфлікт пов'язаний із об'єднанням Wildberries із значно меншою компанією, оператором зовнішньої реклами РУС. Об'єднання пояснюється романом Тетяни Бакальчук з директором РУС Робертом Мірзояном. І за даними ЗМІ, угоду Вайлдберріз та РУС схвалив сам кремлівський очільник Путлер. Пишуть рашистські телеграм-канали, додавши, що усіх співробітників офісів бізнес-центру екстрено перевели на віддалену роботу до особливого розпорядження. Якщо більш детальніше говорити про цю перестрілку, то за однією з версій глава Чечні Рамзан Кадиров перейшов дорогу посіпакам кремлівського очільника, які не поділили між собою компанію «Вайлдберріз». Сенсаційними подробицями поділився громадський діяч Ростислав Мурзагулов. І, за його словами, Путлер начебто кинув Кадирова. Владимир Путлер раптово поїхав до Чечні і сказав Кадирову на кшталт: «Друже, бери все, що хочеш, не залишай мене в біді. Я ж віддав тобі половину Ерафії». На що той відповів: «Поверни мені Вайлдберріз». Бункерний не міг грубо кинути свою праву руку, тому попросив домовитися про відступні, порахувати, хто скільки хотів інвестувати та відповідно заробити. Однак зустріч між кланами так і не відбулася. І наразі Кадиров готує дуже серйозну помсту главі Кремля та його помічникам. Як бачимо, перший крок було вже зроблено з боку глави Чечні, адже за попередніми даними від РосЗМІ двоє з трьох трьохсотих поліцейські. Офіційно відомо, що в результаті перестрілки ліквідовано одного із охоронців офісу. І наразі учасників стрілянини затримано, в них вилучили б зброю та забрали до відділку поліції. Тим часом співробітники карного розшуку за сприяння Росгвардії затримали в Тутаєві більше 20 людей. Попередньо чоловіки приїхали з Рибінська на кількох машинах для участі в розбірках із місцевими. Наразі затриманих відвезли до одного із відділень на допит, щоб уточнити деталі майбутньої стрілки та встановити їх особи. Внаслідок операції силовиків, за попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Ну а ми повертаємося до стрілянини біля Кремля. Адже, як розповів керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов, вже були спроби усунути очільника Кремля Путлера. Вони були, але, як бачите, теж поки що невдалі, відповів Буданов. Він підтвердив, що рашистський лідер вже давно не є компромісною фігурою для свого оточення. Путлер при владі понад 20 років, тому це буде дуже схоже відчуття. Зараз у рашистів існує страх втратити його, бо він гарант їхньої життєвої стабільності, говорить глава української розвідки. Ми нагадаємо, що в березні 22-го року, на другий місяць повномасштабного вторгнення, в Центрі протидії дезінформації зазначали, що у президента РФ Володимира Путлера загострилася фобія щодо загрози заколоту та замаху на його життя. Пояснювали це тим, що коли бункерний виходить в народ, його оточують зовсім не випадкові люди. Зокрема, на одному фото вони з Путлером у церкві, а на іншому вже імітують якихось рибалок, на третьому п'ють чай і з ним же. Пізніше, в жовтні 23-го року, в рашистських телеграм-каналах почали тиражувати повідомлення про ліквідацію очільника РФ.
Першоджерелом інформації виступив анонімний телеграм-канал «Генерал СВР», який нібито ведуть симпатики України з колишнього оточення господаря Кремля. Публічно з-поміж опозиціонерів із РФ версію щодо начебто усунення Путлера і переходу влади до Політбюро 2.0 на чолі із Миколою Патрушевим підтримує лише політолог та прогнозист Валерій Соловей. І, за його словами, РФ зараз формально керує двійник бункерного. При цьому ГУР не заперечує, що кремлівський лідер використовує двійників. Водночас російський опозиційний журналіст Ігор Яковенко розповів, що Владіміру Путлеру зовсім байдуже на те, яка думка про нього є у суспільстві. Ймовірно, жодні протести рашистів не мають значення, адже режим, який виник в РФ, неможливо повалити незадоволенням громадян. Там внутрішня армія в будь-який момент готова блокувати будь-які спроби змінити владу. Однак лише верхівка силовиків може змінити ставлення до Путлера. Саме тому так старанно захищає або ж тримає у постійному страху генералітет, Генштаб та Міноборони, каже він. Журналіст також підкреслив, що складним моментом для правління очільника рашистів був бунт Пригожина. Тоді він втратив контроль над частиною процесів, які відбувались в Ерефії. Яковенко також припустив, що в Москві можливий переворот лише за участі владної верхівки. Це може статися, якщо будуть серйозні втрати на полі бою або ж сили оборони матимуть успіх на території РФ. Ну а далі поговоримо також і про те, що ні для кого не секрет, що рашистська влада завжди щосили намагалася зліпити образ сильного та здорового президента. Проте, як вдалося дізнатися британським журналістам, очільника Кремля вже давно не можна таким назвати. Вони звертають увагу на те, що у бункерного є одразу кілька серйозних захворювань. Далі цитую. Весь цей кремлівський букет проявляється навіть в таких банальних речах, як постійний кашель, без якого не обходиться жоден виступ Путіна. А ще він часто під час виступів тримається руками за край столу, ймовірно, щоб приховати тремор рук. Тож все це вказує на те, що із здоров'ям у лідера РФ таки все погано, йдеться у повідомленні. Не можна не згадати про те, що ще раніше очільник української розвідки Кирило Буданов повідомляв, що Владимир Путлер серйозно хворий. Однак попереджав, що українцям на відхід останнього сьогодні-завтра плекати надію не варто. З огляду на всі згадані заходи для приховування проблеми з здоров'ям виглядає так, що в Кремлі буквально намагаються зробити все, щоб Путлер жив дуже і дуже довгий час. У свою чергу американський адвокат Ед Стір, який працював прокурором, заявив про те, що коли ви дивитеся на поведінку Путіна, стає зрозуміло, що він здатен маніпулювати іншими людьми, тому що сам не має емоцій. Також він може використовувати емоційні слабкості інших людей. Він не соромиться брехати і не може відрізнити у власному розумі брехню від правди, тому що в нього немає совісті. Раніше журналісти видання «Більд» провели власне дослідження і визначили низку Основних відмінностей, за якими можна відрізнити бункерного від його двійників, і мовиться, що справжній Путлер останнім часом майже ні з ким не зустрічається. Його поїздки та заходи, які він відвідує сам, поодинокі. Журналісти визначили низку основних відмінностей, за якими можна відрізнити очільника РФ від його двійників. Так, підборіддя іноді воно виступає, іноді скошене, губи в одних випадках вузькі, в інших випуклі. Ніс іноді випуклий, іноді кирпатий. Якщо говорити про повіки, то час від часу вони з мішками, а в інших випадках без. Вуха, мочки різні, складки біля основи іноді є, іноді немає. Також відстань між очима та вухами різна. Водночас журналісти також нагадали, що форма вух, так само як і відбитки пальців, майже унікальні у кожної людини. А ось у різних путінів біометричні та інші показники вух не збігаються. У виданні стверджують, що на зустрічі з китайським лідером Сі Цзіньпінем міг бути присутній справжній Путлер. А ось на зустрічі із студентами в МДУ в окупованому Маріуполі та Херсонській області міг бути його двійник. Ну а ви що думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!